Ромни їдемо. А, о, то ж де це ми їдемо, я ніяк не могла поняти. Гора.
Та думав п'ять кілограм взяти, матері позвонив, думаю, вообще чи брать, чи не брать.
Та мішок бери.
Бери десять кілограм, морозилка пуста, положимо, хай лежать.
Правильно.
Кажу, там і ці шість кілограм карасів, блін, за три дні з'їли.
Нифіга собі ви їсте.
Ну, блін.
Це ми за карасів балакаємо. Коля, ти знімай на Ютуб. Розкажи ще, що ви їсте. Чого ти замовк?
Капець якийсь.
Чого?
Ютуберша.
Глянь, де вони люди беруться? Ми в мішку щось тягнуть.
Це як матюк прямо.
Цибулі довго й купили.
Біля універмага переходжу, та пофігу, оттуда, оттуда, віжу мене, блін. Капець якийсь.
Так, оце тут десь треба стати, да? Ох.
У Недригайлові в центрі і то пропускають.
А скільки часу? Наверно, одинадцять, да? О! Повезло, так повезло.
Окей, став спеціально.
Так, ми ще в Ромнах на площаді. На площі Шевченка. Так. О, чоловіка приоділи. У його вже позакінчувалося все. Це все із секонд-хенда. Двоє штанів спортивні, двоє футболок. Секонд-хенд. Ось у нас на углу один. Там далі Аврора. Пішов чоловік в Аврору. У мене вже нема сил ходити. Вже треба додому їхати. Вже... Ой, щось чи дощ моросить. Це точно вже пора їхати. Ще повернулись ми в центр, в Аврору. Ой, людина дерево яке купила. Там, бачив, саженці всякі продають. Ну, я вже не, не ходила. Ой, ого, де Аврора аж. Коротше, нам треба вішалку на носки, на шкарпетки, господи.
Як тут усе забито. А скільки часов? Де ти там?
Ти сказала мовчать.
<laughs> Я ж питаю, скільки часов?
Не надо питати. Я перший раз послухав і мовчу. тринадцять двадцять вісім
Пів другого.
і тридцять п'ять секунд.
Ой, тут дорога на базар. На базар поперлися машиною. А, це ж з тобою й поперлися. Там перерито все. Назад задки. Ой.
Скарби.
А це не коровинці вже?
Що що?
Не коровинці?
Ні.
А, ні. Ага. Це ми тут клубнику купляли, да? Поперли.
А зараз ще немає.
Там, мабуть, спродались з утра.
Розібрали.
Ой, а тут красиві такі березки. Скоро зовсім листя поблітає.
Немає такого диска здорового, щоб я оті всі прошивки скачав. Можна роздавати кому завгодно. Чуєш, самих.
Ми вже вдома. Яке листя гарне. Треба шкарпетки витягнути, от фотографувати. Ой. Ми з котиком. Самі дома, да? Киці. Ти зайчик, ти мій халюсенький такий. Куриця. От шкодлива яка, ну. І то все літо пролітало, і, і зараз не вгаманиться ніяк. Тіпка. Так, знімаю, що ми купили. Багато ми не купили. Так, чепуху. Ось о, телефон дивиться. Кістки, кістки телячі. Це жіночка продавала м'ясо, ребришки. Ось о, ліверна ковбаса теж у неї брали. Ковбаса по сто вісімдесят.
Давала пробувати, попробували нормально. Ну, мені так. Я б не купляла, ну чоловіку сподобалось, він купив. Е, кістки по двадцять гривень за кілограм. Було в її кісточок там так нічого. Ну, ми стали важити, кажу, господи, куди їх дівати? У нас вся морозилка забита. Оце взяли трошки, оце на тридцять сім гривень. Тепер коропа. Оце такого я хотіла. Короп забрали. Купляли вчора чи позавчора. Сьогодні в Ромнах купили. Оце такі чоловіку сподобались. В Аврорі скупила, він ще, та, на що воно, на що? Потім як розпробував. Ну, він його понравилось таке йому. Так, роменський хлібчик. Свіжайше, прямо при нас випікався. На базарі є ларьок і там продають. Це він уже так <laughs> підустарів трохи. А ми як купували, він такий хрумтящий був. Ми ще його з чоловіком гризли і ліверку з ним пробували. <laughs> Поруч вони стояли, там ковбасу продавали. Так, ось ось ще таке купила. Ну, я спочатку цей купила. Оце дуже добрий. Миргородський хлібчик. Ой. Так, цибуля. Це в куми в своєї купила. У її там цибулі треба було зняти. Якось не додумалась у Людки зняти. Мені отака сподобалась. Делфі... Дельфін чи якось. І там було двох видів. Друга така дуже синіша, а це така бліда. По сто тридцять. Оця жовта, кругленька. Теж по сто тридцять. Ну, ми взяли тут півкіла. Десь на вісімдесят гривень. Вона тут ще десь ось оцю Red Baron кинула дорогу. Ну, то таке. Трошки посадиться, щоб літом було на, ну, на їжу. А на зиму сітку купляємо і не морочимо голову нікому з цією цибулею. А це нам у подарунок дали. Ми пасажира возили в Ромни. Він з нами їздив. І це достав карася. Блін, він такий важкий, цей карась. Що наш короп, що цей карась. Так, це знімаю на другий день. Якось не хватило сил вчора. Що ще купили? Ну, те, що у секонд-хенді чоловік собі одежку купляв. Ну, штани спортивні такі. Ну, цього я... Що їх показувати? Обичні чоловічі футболки штук три. Їм же е, у формі не можна ходити. Сказали ходити у домашньому. Ну, ось це домашнє <laughs> кожен рік треба купляти, бо воно протирається, пропадає. А це що покажу? Оце таке красивеньке, це теж у секонд-хенді. Отакі сумочки.
Це не мені, це дівчатам. Я оцю як побачила, мені ця так сподобалась. Вона кольором чуть темніше, такої пильної рози. Це тут під камерами, під, під свічками. <laughs> Під свічками. Вона така світла. Це ж побачила, сфотографувала. Висилаю в месенджер. Дівчата, кому? Кому таку взяти сумку? Дивіться, бренд який. Руслана подивилась, каже, ні. Ліля, давай дивитися, питать, а скільки коштує, а щось колір такий, не такий. Ну, кажу, колір не такий, він трошки темніший. І скільки коштує, пішла, зважила її, вона коштувала двісті гривень. Ну, <laughs> потім Ліля каже, ну можна, ну пише. Ну, кажу, Ліля, купимо тобі. Тут Руслана, а мені, я, може, теж хотіла. Ну, здрасте, кажу, а мені. Відразу написала ні, а потім, ой, ну мені подобається. Ну, це така, що Лілі більше пасує. Кажу, там є ще рюкзачок. Боже, який він гарненький. Ось такий червоний. Оце воно тут застібається так. Це я замки провіряла. Ось такі ззаду. І це таке, що більше для Руслани. Вона така спортивна, фітнес-інструктор. Такі нацепила і побігла. І теж такий якісний. Значить, теж їм скинула фото, відео. Написала кому. Давайте цей зараз візьмемо. Цей коштує сто п'ятдесят гривень. По вазі. О, боже, я забула, що я купила собі. Отак би я повезла дівчатам. Боже, як пахне. Це теж в, в оцьому секонд-хенді, оця лаванда. Це я собі у шафу положу там, де мої светрики в'язані. О, як пахне. О, боже. <laughs> Оце коштує тридцять вісім гривень. Оце во. Ну, і за сумочку ж. Понаписувала і чекаю. І стою ж біля каси. <laughs> Вони не відповідають. Чоловік десь пішов. Ладно, стояла, стояла. Тоді думаю, та куплю, ну, сто сорок рублів, сто сорок сім чи що. Я не буде, комусь буде, ну такі гарненькі. Бо на мене вже продавці так стали коситися, я то отойду в сторону, стою з, з цією сумочкою, рюкзачком і все пишу, щось все в телефон втикаю. Думаю, щас тітка так дремене <laughs> з магазину і лови її. Ладно, чекала, чекала, ну так не дочекалась. Підходжу до каси, дістаю свою карточку, платить, коли хоп, чоловік явився. Заплатив, забрали ми це все, поїхали. І вже як під'їжджали там по своїх ділах, уже йдемо. Дзень у месенджер пишуть, рюкзачок не треба.
Ну, кажу, спасибо вам велике. Ну, рюкзачок уже купила. Значить, буде Яні. Оце мені таке подобається. Оця, ну, вона мені оця не пасує. Це така молодіжна і така для дівчат, не для тітки там такої <laughs> крупногабаритної. І рюкзачок. Я дивлюсь, оце чому я на його увагу звернула, що, ну, у магазинчику ж ходять, і ходять такі підлітки, такі молодь, і в їх на, іззаду оце такі висять. <laughs> Я в їх не розбираюсь. Ну, дивлюсь, ось точно такі, там ще якісь, сюди там щось понавішано, щось то, ну воно ж, навірно, мабуть, модне таке оце все. І це купила. Так, дознімаю, розпакувала я цей пакетик. Так, ось такий він був. І отут во був такий пакетик. Тут багатенько так той лаванди. Ой, що її не видно. Ну, багато. Боже, як вона пахне. Це капець. Її можна тут такий здоровий пакет, її можна розділити ще на два. А тут щось десь писалось, наче що на один кілограм. Кого? Оце один кесе. Це, мабуть, один пакет. Ох, і пахне. Ой. Так, всім, мабуть, пока. Це все, що ми купили. Що таке цікаве показати, а там хлопці собі купляли до машини всякі деталі, якісь фільтри на крани, якісь гайки, ну таке. То мені не цікаво. Вони самі ходили, купляли. Всім пока.